Бачок тріснув.
Діда, ну як так? Ну чому?
Діда вже тест драйв.
Діда протестував, тест не прийшла.
Тест не прийшла наразі.
Ні.
За бачок за що відповідає?
Антифріз.
Антифриз.
Да. Діда наказував серйозно.
А що зробиш?
Ти лайки, кавалерка.
Ставте, молодіж, лайкоси.
І що тепер робити? Їхати, їхати, їхати бачок міняти?
Паяти бачок треба.
Ні, новий бачок ти.
Це новий бачок їхати купувати.
Ну.
Ой.
Отакі то справи, молодіж.
Я так дає гриса, то дає. Знали, що тут тест-драйв або пройде, або не пройде.
Якщо не прийде, треба доробляти, ні? Робити доработки.
Треба до роботи. Чекай, то я то вот його, а там треба взагалі без перебою. Там той мотор буде в, в, в отсечку завжди лупив.
Конечно, конечно, молодіж. Так що, бачите, Лільку треба давати машину, щоб прийшла ти, щоб прийшла ти знала, чи вона вартує щось чи ні.
Фух. Тест-драйв проходив. Якщо після мене вона виїжджає, значить вона порядна, значить можна ставити печатку одобрено.
Так що всі звертайтесь до діда, діда любу машину перевірить.
Інопланетяни на базі, да?
А як же? Окуляри попотіли, ніс не видно.
Да, серйозно, серйозно, молодіж.
Цирк, цирк на дроті, Назар, чесне слово. О.
Так є. Так є, молодіж. Зараз, молодіж, ми вам ще покажемо, що в тім монстрі є. Так, Ілько, давай покажемо, що тут є для раненого, можна вести.
Та, то...
Відчіпи.
О, так о. Там може бути воно з двох сторін, бо там на другому вроді би з двох сторін є. О. То треба почистити, то таке.
О.
Ну то нюанс.
Та, то о.
Можна раненого перевезти.
Та, рано можна вивозити, лебедка є.
Є лебедочка, молодіж, така як в квадрику. Він важить півтони, йому хватить тої лебедки.
О. Так.
Вона вроді би тягне півтора тони.
Так. Є, можна і кнопочкою її рухати, можна і вручну, і...
Можна пультом, можна кнопочкою.
Та, того світелко знизу є.
Включи світло, ану, включи.
Включи, діда.
Світи моцно.
Файно, файно світить.
О, одне, а то...
Верхнє, а є ще нижнє.
Є ще нижнє. Вони повертаються з рулем, молодіж.
Та.
Ті жовті повертаються з рулем.
Та, та.
Де руль повернеш, там вони і світять.
Та, і то верхнє.
Вечором файно видно.
Та, вечором світить файно. Та що, та, мотор один і дев'ять.
Турбодізель від е, Passat.
Мотор вроді би надійний мав би бути.
Надійний, так. Один дає турбодізель.
Що, драпаки, ту ходова, все чітко, все.
Серйозні драпаки стоять.
Та, амортизація, все гарно, от тут ще третє сидіння є.
Третє сидіння, кавалерочка, дивіться, можна сісти третьому.
Ще комплект.
Двоє тут, третє вище.
Та, вон там вон ще, там вон ще то колеса якраз.
Та й тут навіть один може сісти.
Може і один сісти ще тут, а може бути якраз запаска, колеса можна поставити.
Та, щось, щось таке, о, що, коробка, п'ятиступ, п'ятиступка, та.
Вроді би. Ну, коротше, напряму валить страшно, напряму.
По прямій дорозі, блядь.
Та, а боком, видите, трошки не, не, не стягнула, діду.
Дідові на руку трошки не стянуло боком, молодіж.
Ну нічого, зараз ми завеземо на сервіс, там той бачок поміняють, щоб все було вже чікіляля. Бо то є таке, що бачки тріскають, може десь русло.
Може було десь, знаєш, як то прокачано чи що?
Та, о, видиш, ну, раз то вроді, що, то клійонка.
Ну да.
Це нормальний бачок поставити.
Ну то якийсь був заклеєний, чи що, блядь?
Та, видиш, якась клійонка.
Ні, він теж був дуже тоненький. Ну, знайшов слабину.
Рус... Розслоївся. Але так в загальному, в загальному машина файна. О, мелочі ті дороботки доробити, і все буде файно.
Так.
О, два.
Акум, все.
Акумулятор, що.
Все чітко.
Ну, коротше, та машинка є для того, щоб просто десь там раненого вивезти скоренько. Десь там під'їхати туди-сюди, щось привезти, ні?
Та, якесь болото вона видре, річки драпаки, легке силу має.
Швиденько, щоб все було.
Так, воно легеньке. Важить, ну, півтонни як квадрик. Але дурі має як, як нормальна машина.
Так.
один і дев'ять турбодізель та й валить.
Файна машина, файна, то що видите, то ще така біда трошки стала, але то ніч страшного,
Ну то нічого.
Ну чекай, то Лілько тому і бере, щоб перевірити її, ні?
то ще вір. Та, я перед тим, перед тим, як хлопчин відправляти, я мушу перевірити тут, чи воно, <laughs> е, як воно тут не пройде, ну то воно тут.
Добре, що виявилось.
Нащо ж там пацани махалися? Ліпше хай тут втекне, ні?
Та.
Скоренько, і ми то все зробимо.
Во, ліпше, ліпше хай мені тут щось і поломить, хай мені тут щось і поломить, тут дороблю, вже спокійною душою знала, що та поломка вже зроблена.
Так, то ми, коротше, устранимо все скоренько, зараз підійдемо лаветою і заженемо на гору його. Та й будемо його везли ще там на ту дороботочку, ні?
Та, на той сервіс хай пацани ще там дороблять, то що, бо
І все, і будемо відправляти, бо з дня на день треба вже відправляти молодіж пацанам нашим.
Так.
Пацани вже чекають, чекають, там буде дві штучки їх.
два баги такі їде, два баги.
І будуть, і будуть всі тішили, ні? Трошки всі стараємо, як можемо, допомогти з пацанами разом з Сергієм, з Юрою, так?
Та.
Всіма колегами нашими.
Та, всі, всі пацани, які там ремонтують ті машини, роблять їх до повної готовності, знаєте, всі, всі, всі зібрали силами та і якось допомагаємо по чуть-чуть, знаєте.
Так. Якось по чуть-чуть допомагаємо, так що молодіж, там Лілько надресував моцно. Тут вже люди приходили, казали, що тут поле ворить.
Файно, хлоп.
Прийшов і сказав, ох, дідька маєте страшного.
І звук.
Каже, то файна машина, каже, файна машина.
Ну.
О, Степан, що як має, ляля, що грає. Ви там світло січ
О, світло. Вентилятор то вже, якщо дуже жарко, та примусово включається.
примусовий. Так, січу накали і старт.
Свічі накала і старт.
Там лебедка є ручна є.
О, там висить лебедочка. Ну, той пульт на лебедку.
Так.